Навіть в одній краплині води у нас може бути до ста різних видів бактерій. Е, Так що у водах океану зосереджено величезне різноманіття бактерій, і всі ці бактерії там існують не просто так, а вони виконують якісь дуже важливі функції. Ці бактерії, е, вони не патогенні переважно, вони переважно займаються тим, що е, вони очищують світовий океан, вони перетворюють одні речовини на інші для того, щоб ці речовини стали поживою для інших видів. Від бактерій, зокрема, у нас залежать і вищі трофічні рівні, тобто це фітопланктон, мікроводорості, зоопланктон, наприклад, Антарктиди це, наприклад, криль. А від нього вже залежить риба, кити, птахи, тобто багато-багато різних істот. Це все тримається <laughs> на бактеріях, які у нас в основі цих харчових ланцюжків. Бактерії, і ще крім того, що вони важливі зараз для світового океану, саме вони колись створили кисневу атмосферу, якою дихаємо ми з вами. Це не дерева, а це саме бактерії, які здатні до фотосинтезу.